Усіх вітаю, 17 вересня. Діло до вечора. Значить, дивіться, бачите, у мене тут усе ось розкардаш такий. А це каже про те, що я тільки що вам зробив відео. От, і виліз за ліміт часу, коротше. І мені камера поділила, добавила ще. Ну, тобто я не можу вам зараз виложувати це відео. І зразу ж записую друге. Щоб ви не сумнівалися в цьому, зразу дивіться, лежить прибор. Тут у мене все лежить, дивіться, навіть видно, що ось пообризкувано, пообляпувано. Значить, дивіться, включаю прибор. Я вам зараз покажу, що в цьому відрі за 5000 одиниць ЄСІ. Дивіться, включив прибор, ставлю сюди. Дивіться. Ну, коротше, от, дивіться, щоб я довго не показував вам оцього всього лиха. Коротше, pH включаю, переключаємо. Так, на pH, дивіться, воно встромляємо. Бачите? 6,7. Ну, як би все окей, 6,7. Воно 6,73, ну, коротше, 6,7. Електропровідність, воно опять, дивіться, 4800. Бачите? І вона туди. Ну, 4800, коротше. Це про що каже? Це каже про те, отут зараз в цьому відрі у 10 літрах 30 грамів насипано сульфата калія. Ось він, цей мішок. Оце 30 грамів сульфата калія в цьому відрі. І оце воно показало, значить, у нам, ну, під 5000 електропровідність. Цим не можна, ну, підживлювати, скажімо так. Давайте це я виливаю. Даже для чого мені виливати? Я ось беру, дивіться, заново, беру це відро. Зараз наберемо по новій води, і я вам покажу, усиплю 10 грам сульфата калія. І ви побачите на усі показники на 10 грамах. Бочка повна, дивіться, я набрав бочку, зараз я хочу сюди розтворити. Я буду сюди давати на оцю тонну води 1,5 кілограма, кіло 500 грам.
Так, набираємо 10 літрів води. Так, 10, 10. Йдемо на місце. І камеру ставлю на штатив і провіряємо. І я вам показую все як. Надіюся, що я не вилізу з графіка. Я вам зараз покажу до того. Ось о, відро. Дивіться. Давайте так, поки. Так, що воно там показує? Показує. Так. pH моєї води. Зараз воно встаканюється. Це що изначально там у баку зараз знаходиться. Коротше, щоб довго тут не відсвічувати, да, дивіться, 7, 7,4, да? Ну, 7,41, 7,4. Видно? Коротше, переключаємо на електропровідність. Дивіться. Електропровідність у мене води. Бачите, да? Дивіться, стала, не пригає, не туди, не сюди. 1211. Запомнили, да? 1211. Це електропровідність моєї води. І 7,4 це pH води. А тепер ось, о, дивіться, віса. Зараз ми їх таруємо. Стоять. Та щоб хочу по-бистрому зробити, щоб вже ж улізти. Так, рукою візьмемо, наберемо з мішка ось. Нам 10 грам треба. Ех, коротше, 11 і 6. А ну ні, назад трошки. Отсипемо. Ну для чого нам? Нам треба чистота експерименту, зараза, 8. Так. Ось о, 10. Дивіться. 10 грам висипаю. Оці 10 грам сюди. Колотимо. Все, розколотили. Ви ж пам'ятаєте, скільки було? Було в нас 1211, правильно? Дивіться, електропровідність виставлена. Ставимо сюди.
Дивіться, 10 грам нам додавило. Бачите, стало 2630. Бачите? А у нас максимальна допустима для підживки. Значить, буде 3500. Це максимально допустима. Більше вже не можна. Хоча у мене я за правило собі держу 3. Ну, оце ось, бачите? 2630. Добавляємо ще 5 грам, так як я хотів, планував. А, стоп, стоп, стоп. Куди? Так. Робимо ж pH, подивимося. Уже ж все ж по-чесному, так як було. Було 7,4. Бачите? Ну, майже 7, ну 7,4. Давайте не будемо затягувати время. Так, коротше, ставимо стакан, віса, таруємо. Так, а ну-ка, нулі, нулі, сипемо. Оп. Блін, пересипав. 7. Назад отсипаємо. Так. Дивіться, рівно 5, бачите? Глаз алмаз, рівно 5. Так, висипаємо. І це в нас буде зараз на 10 літрів води. Короче, получається. Так, а ну-ка тепер. Дивимося. Скільки ж у нас солей? Вліземо ми в 3,5? Вліземо. Я так думаю, що вліземо. Дивіться. Я вам казав, що в мене за правило 3000. Ну, тут 3150. Все, встаканилося, бачите? Ну, 300. Коротше, все, потухло. 310. Отак от. А тепер робимо pH води. Бачите, на pH воно майже, скажімо так, давайте чесно, да, нічого воно майже не впливає. Ну там ота сотка, вона геть ні на що не впливає. Тобто на pH не впливає, ще можна підкислювати. А солі, ви поняли, да? Ну і зразу, що це тут 15 грам. 15. Ну а тут у нас, так, те, що я вам казав, 30 грам. Є відео, яке пропало. Ну, що я не можу його виложити. Дивіться, ось вам різниця. Оце вже чистий яд для рослини. Тобто морська вода під корінь. Ну, поняли ви, да? Мій посил. Ну, дивіться. Тут все воно видно, показано.
Оце якось так. Робіть виводи. Можна поливати чи цей, читати на мішку, чи слухати інтернет. Усі ті рекомендації, да, блогерів рекомендації. Це каже про те, про що я вам завжди казав, що ви ходите що-небудь робити, прибор у вас должен бути у руках. Провірили воду, провірили те, що ви наколотили, пішли спокійно працювати. Ну а тепер два слова по лозі. По лозі, коротше, малий виноградник у мене визрівший на, ну так, по-чесному, значить, на десь 85%. Ну, це мається в виду, малий виноградник, це оцей ось. От тут де перший кущ, ось Ламборджині, там ратату, я вам показував по ньому. Арка, оця, вона теж визрівша. Ютал, тут Джой, там далі Львівський, зараз я вам покажу це все діло. Та що, ну ось, о, тут і Юпітер, і ось о, Львівський, гляньте, ось о, визрівання лози. Вверх показую, воно. Бачите? О, вверху. Коротше. Оце тут отака ну, ситуація. Ситуація на здоровому винограднику плачевна, скажімо так. Де тільки починається, ну, начало визрівання на сьогодні, на 17 вересня, скажімо так, 40%, не більше. Деякі бодро йдуть, деякі взагалі не йдуть, такі як золото. Взагалі стоїть, бо воно проснулося серед липня, можна сказати. То куди воно йде? Ось американці, цей ось щелкунчик, трошки вроді би, ну, щось наче пішов, чухається. Цей не дуже регал, так, ну теж краситься, ну щось. Цей більш жвавіше Sugar Crisp. Цей Тімко краситься, слава Богу, що все йде з ним байдуже. Хорошо, хорошо показує себе іриска. Ну, іриска і ось вони тут рядом, дивіться, це ось удачний, ось красна лоза, а це ось іриска. І вона ось, я вам вверху її показую, дивіться. Ну, це вверху на 2, на 2,30, коротше. Воно, верхушка її. Ось. Це іриска. Вона, ну, нормально якби йде. Тут її осталося, бо я, бачите, загнув її аж сюди. Осталося, ну, не знаю. Ну, коротше, з ірискою нормально. І щоб не бігати по цьому, взагалі по всіх цих виноградниках, кущах, зразу покажу зараз ось ці, ну, новинки. Та й все. Ось де солодкий світ і це все остальне. Солодкий світ процентів 85, вже я вам казав. Карліта процентів 90. Цей ось Титан тільки почав, дивіться, як воно виглядає на сьогодні. От бачите, тільки, ну, не знаю, 30, да, скажімо так. Чорнобаївка, можна сказати, на 97. Вона геть почти вся готова. От. Ну, рядом це Це якби це не американець, це торнадо. Ну, торнадо теж визрівши. Червона калина пішла, воно тільки. Це в нас Нірвана чи X, чи як його там. Теж воно тільки пішов, собрався. Ну, Land Cruiser теж потихеньку ось начав видвинувся, щось там показує, що визрівання якесь, ну воно пішло воно, коротше, потихеньку йде. Не так, що як хотілося б, ну, йде. Ну це ж ці, що не були, вони не відбиті, а це під тепличкою міні були вони. Через що, ну, тут з оцими проблем, я думаю, не должно бути з визріванням. Ну, а те, що подбивало, ну ось дивіться, наприклад, Красава, да? Чи це, ну да, Красава. Ну, зелена є все як Дунай, наче вчора вона тут розпустилася. <laughs> Ну, і таких багато є. Золоце там воно теж показує видаючіся результати. Він взагалі як озима пшениця, дивіться. Гляньте, золоце ось вам. Ну це просто капець. Рядом ось веселка з хорошим, з таким мускатом. Оце вона мене порадувала. З корня пішла, лоза визрівша майже, та не майже, воно завернулося вже аж туди до кінця визрівша лоза. Веселка. А цей, блін, ну да, ну він проснувся, я ж кажу, там де-то числа 10 липня. Ну, оце такий результат, бачите? Ну, тобто не дуже таке, ну, радує. Не знаю, як у кого. Альянс, ось дивіться, Альянс визріває, ось стоїть, бачите. І теж ж вроді би, ну, не кожна форма. Одна лучше, одна хуже. Одна взагалі ніяк отак, як золоце. Значить, все, я вам і по цьому показав. І тепер ще скажу ж по каталогу, бо саме питання кожен день, саме перше питання — це коли буде каталог. Чи ви не дивитеся, чи може не прослухуєте, чи я не знаю. Я ж уже скільки раз казав, що каталог буде 15 жовтня, раніше його не буде. По причині, я вам тільки що воно прийшов з виноградника і показав причину. Чого? Тому що я не розумію, скільки буде тої лози і взагалі, чи вона буде визріє, не визріє. А просто написати вам зараз каталог, а потім сидіти і вичеркувати і що, і давати вам надію. Тільки по факту. Ото визріє. Ось перед будинком, да, все теж визріло. Тут і Хоуп, і полуничний, якби, і пам'яті Смольникова, воно визріває воно аж до верху. Ну, а там ото все, що від корня, то воно непонятно, через що я її каталога. У мене не ті об'єми, щоб я тут зараз переживав за ті чубуки і Біг поперед усіх, вилажував ті каталоги, ради Бога. І без цього якось раніше обходився. Не, ну, не буде навіть, якщо. Ну, ні, ну, американці там оті нові, і те, що я ось вам сказав, що пробіг бігло, те буде. А ще що буде, то я ж кажу, буде 15 число підійде, я вийду, подивлюся і зразу ж вам день у день виложу каталог. Хоча так, хто <laughs> мудріший, той вже і так голову морочить, я пишу, ти запиши. Ну, кажу, хорошо, майте в виду, що я запишу, ну а там будете дивитися по 15-му по каталогу, що воно буде, а що не буде. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.